Вітаю в ефірі телеканалу ALEX UA. Випуск новин у студії Дмитро Непомнящий. Боротьба українського народу триває на всіх фронтах, у тому числі й на інформаційному. А ми продовжуємо оперативно інформувати вас про все найголовніше. Як завжди, на початку випуску розповідаємо про зміни ситуації на передовій, ворожі обстріли і їхні наслідки, а також відсіч, що дають наші захисники загарбникам. Про все це далі у хроніках воєнного стану. Фронтова ситуація на запорізькому напрямку залишається незмінною. Наші захисники продовжують протистояти ворогу. За повідомленням Генштабу, на запорізькому напрямку зафіксовано обстріли із наявних у ворога засобів вогневого ураження в районах населених пунктів Гуляйполе, Оріхів, Червоне, Мала Токмачка, Новоандріївка, Березове, Білогір'я, Степове та Кам'янське. Ударами авіації окупанти намагалися завдати втрат нашим підрозділам біля Малих Щербаків. Як повідомляють у головному управлінні Нацполіції, окупанти пошкодили 43 цивільні об'єкти під час обстрілів Запоріжжя, Новоданилівки, Оріхова, Гуляйполя, Малокатеринівки, Ольгівського, Полтавки, Новосілки та Малих Щербаків. Черговий злочин інтервентів у Харкові. Вони обстріляли центр міста. Мер Ігор Терехов і голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомляють про артобстріл. Попередньо щонайменше 8 прильотів, п'ятеро загиблих і 7 поранених. Сталася пожежа в одному з місць відпочинку. Вдень мер міста знову повідомив про артобстріл Київського району, що спричинив пожежу у багатоповерхівці. Вночі ворог обстріляв з градів та важкої артилерії Нікопольський район Дніпропетровщини. Руйнувань зазнали автовокзал, магазини та бібліотека. Внаслідок пошкодження лінії електропередач близько 500 родин залишилися без електроенергії. У Червоногригорівській громаді внаслідок влучання по житловим будинкам отримала поранення 50-річна жінка. Також пошкоджено газогін та електромережі. Під ракетними обстрілами цієї ночі опинилися і Криворізький та Дніпровський райони. Наразі обсяги руйнувань з'ясовують, повідомили у обласній військовій адміністрації. За інформацією оперативного командування «Південь», внаслідок масованого обстрілу Миколаєва ракетами С-300 двоє людей загинули, 24 отримали поранення. Сталися руйнування у місті, пошкоджено транспорт та будинки. Та наші воїни продовжують виконувати бойові завдання та збільшувати втрати ворога.
До 82 рашистів та 30 одиниць техніки, серед яких зенітна ракетна система С-300, Два танки Т-72, 11 гаубиць МСТА-Б, три реактивні системи залпового вогню «Град» та «Ураган», важка вогнеметна система «Сонцепьок», самохідна артилерійська установка «Гіацинт-С», самохідна артилерійська мінометна установка «Нона-С» та 120-мм мобільний міномет, самохідна гаубиця «Акація» та МСТА-С, противотанкова керована ракета, 6 одиниць броньованої техніки та 3 склади боєприпасів в районі Берислава, Високопілля, Антонівки. Переправу, що ворог налагоджував через Дніпро в районі села Львове, знищено.
Загалом за минулу добу ворог втратив чимало. Відразу 450 своїх окупантів, 7 танків, 25 броньованих машин, 19 артсистем та 3 реактивних, 2 засоби протиповітряної оборони, гелікоптер, 3 безпілотники, 29 автомобілей та 2 одиниці спецтехніки. А поки що Україна продовжує годувати світ. Балкер «Брейв Командер», що 16 серпня відправився з порту «Південний», успішно прибув до Джибуті і став першим судном з лютого з українським зерном у Африці, повідомляє наше Міністерство інфраструктури. 23 тисячі тонн після розвантаження доправлять у Ефіопію, де від голоду страждають понад 20 мільйонів людей. Запоріжжя знову під обстрілом. Ми побували на місці прильотів.
Чи не кожної ночі запоріжці прокидаються від гучних вибухів. А на ранок можна побачити ось такі велетенські вирви. Єдине питання, яке виникає, що збиралися денацифікувати російські окупанти? Адже поруч жодних військових та й взагалі об'єктів інфраструктури немає. Була заправка посеред дороги, і ту не оминув ворожий снаряд. Обійшлося без жертв і без пожеж та вибухів. Адже поруч стояли газові балони для заправки авто. Їхній вибух примножив би збитки, завдані окупантами, говорять працівники заправки.
Ориентировочно в 3:30 ночи было два прилета.
Орієнтовно о 3:30 ночі було два прильоти. Перший менш слабкий, другий сильніший. При тому, що пошкодили модуль, повилітали шибки. Ступінь пошкодження ми ще оглядаємо. Це лише після експертизи буде зрозуміло. Слава Богу, без пожежі, без вибухів.
Щодня самі ж окупанти надають беззаперечні докази агресії проти мирного населення. Ворог не полишає спроб залякати містян, закидавши хаотично наше місто снарядами. Гатять, куди очі бачать, хоча скоріше не бачать, аби кудись. Цей приліт тому підтвердження. Наразі комунальники оперативно розчищають територію, загортають вирву, що утворилася від влучання ракети.
Мелітополь – українське місто. Рух спротиву щодня повідомляє про успіхи, а окупанти зазнають втрат. Про нескорене місто далі в сюжеті.
Міський голова Мелітополя повідомляє, що сили спротиву влучили в самі очі ворога. Минулої доби за містом пролунала серія вибухів. За попередньою інформацією, українські бійці знищили системи локаторів окупантів. Мелітопольці, які живуть у північній частині міста, зазначають, що від вибухової хвилі тремтіли стіни домівок, а стовп диму бачили навіть з центра міста.
Головне, що постраждала одна маленька, але дуже важлива військова частина для рашистів. Зараз ми очікуємо офіційне підтвердження інформації, але вже очевидці, жителі міста Мелітополя безпосередньо бачили, що на півночі міста розташована військова частина вже не може функціонувати. А по-друге, вчора було підірвано склад боєприпасів в селищі Михайлівка, це 20 кілометрів від міста Мелітополя. І знаковим є те, що коли вороги приїхали дивитися, що там відбувається, і ворогів також стало значно менше, тих, хто приїхали дивитися. Це друге. А третє, безпосередньо, одне з місць, яке облюбували рашисти для харчування в місті Мелітополі, вчора також було пошкоджено під час, коли вони саме вечеряли. І під час того, коли пошкоджувалося це місто нашими силами супротиву, там було 5-6 автівок Федеральної служби безпеки Російської Федерації.
Днями у Михайлівці було підірвано псевдоглаву адміністрації Сушко та начальника фейкової поліції Рижкова. Як кажуть, святе місце порожнім не буває. Колаборанти вже розділили ці посади. Тепер псевдоадміністрацію очолює зрадник Петров, а начальником окупаційної поліції призначили Вислогузова. Головне завдання новопризначених зрадників – підготовка до псевдореферендуму. Тим часом мелітопольські партизани знаходять нові цілі для підкорення. У приватному секторі знайшовся любитель руського миру, який пофарбував паркан у колір ганчірки країни-агресора, а над його будинком ця ж ганчірка і майорить. Мешканців тимчасово окупованого Мелітополя загарбники вирішили зробити співучасниками терактів. Громадянам пропонують за нечувані суми наносити мітки для коригування вогню. Втім, місцеві культурно відмовляють. До мелітопольців зі словами підтримки та натхнення звернувся народний артист України Віктор Павлік. Співак закликав місцевих триматися та запевнив, що Україна про них не забула.
Звертання в першу чергу до мелітопольців. Тримайтеся, люди добрі. З Богом. Ми все рівно переможемо, все рівно все буде визволено, все буде добре. Мелітополь – це Україна однозначно. Я бажаю вам всім Божого благословіння, добра, всього самого-самого спокою в душі. Розумію, що це складно, але мусите триматися. Ми з вами молимося за вас.
Не здається і Бердянськ, і Бердянський район. Окупантам зовсім не солодко там. І попри все, навіть діти намагаються дати ворогу відсіч.
У тимчасово окупованому Бердянському районі знову бавовна. В Андріївці детонував склад з боєприпасами, що загарбники організували на території зернових елеваторів. Як повідомляють місцеві мешканці, впродовж останніх кількох місяців окупанти звозили туди свою техніку. У Бердянську сталося екологічне лихо. Відвідувачі міського пляжу Ліски скаржаться на характерний сморід та нафтову пляму, що прибило на узбережжя Азовського моря. Мешканці припускають, що розлив паливно-мастильних продуктів стався через вибухово-підривні роботи в тимчасово захопленому порту. Тим часом у місті колаборанти щосили намагаються розпочати навчальний рік. Для цього вчителі однієї з гімназій, що погодились на співпрацю з загарбниками, використовують усі можливі методи. Розсилають батькам смс-повідомлення із погрозами штрафувати їх на 40 тисяч дерев'яних або ж позбавити батьківських прав, якщо дитина не піде 1 вересня до школи. Хоробрі мешканці Бердянська входять у новітню історію України. Наприкінці лютого соцмережами поширилось відео, як безстрашна місцева мешканка жбурнула коктейль Молотова у ворожу техніку. На честь відважного вчинку дівчини Нацбанк випустив пам'ятну монету із патріотичним гравіюванням. Мешканці Бердянського району готові перейняти естафету деокупації із сусідніх областей. Долучається до цього і малеча. У тимчасово окупованих населених пунктах розповсюджуються листівки із закликом в жодному випадку не співпрацювати із загарбниками, а також патріотичні малюнки від наймолодших українців.
На Запоріжжі правоохоронці затримали чергового коригувальника ворожого вогню. Зрадник працював на куратора з РФ, повідомляв про розташування наших військ. А ще одному прихильнику агресора з Енергодара повідомили про підозру відразу за трьома статтями. У Запоріжжі СБУ викрила чергового коригувальника. Ця гидота передавала розвіддані про позиції реактивних систем на півдні України. Інформацію передавав закритим телефонним каналом своєму куратору в РФ, надаючи йому фото з позначками об'єктів на електронних картах. Зраднику повідомлено про підозру, йому загрожує до 8 років. Також СБУ повідомила про підозру депутату Енергодарської міської ради. Він добровільно пішов на співпрацю з ворогом, очоливши так звану військово-цивільну адміністрацію. Псевдопосадовець працював над встановленням окупаційного режиму і видавав злочинні розпорядження. Наразі йде розслідування за фактом масштабного привласнення майна великих українських сільгоспвиробників Кам'янка-Дніпровського району та Енергодара на близько 2 мільярди гривень. Цей фейковий очільник, відомий як Шевчик, ухвалив рішення про скасування всієї структури органів виконавчої влади міської ради, затвердив структуру так званої адміністрації, до складу якої вів представників РФ. Зокрема, 17 травня видав розпорядження про обов'язкову передачу окупантам майна та агропродукції, внаслідок чого майже 140 тисяч тонн українського зерна було вилучено у законних власників і вивезено до тимчасово окупованого Крима та РФ. Наразі псевдопосадовцю повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України.
Є питання у правоохоронців і до Запорізької міської ради. Відбулися обшуки у приміщеннях секретаря і його заступника.
Обшуки в Запорізькій міській раді. Зараз в будівлі мерії працюють детективи Національного антикорупційного бюро України. Інформацію підтверджує секретар міськради Анатолій Куртєв.
Зараз в міській раді працюють слідчі, вони проводять слідчі дії. Ми завжди готові співпрацювати з правоохоронними органами, завжди міська влада відкрита. Тому зараз з вами на постійному буду зв'язку.
Слідчі проводять обшуки власне в кабінеті самого секретаря та заступника міського голови Анатолія Васюка. Про це повідомляє один із депутатів міськради. Причина такої підвищеної уваги з боку антикорупційного бюро до Запорізької міської ради поки не повідомляється.
Та будь-коли українці, запоріжці залишаються, на відміну від ворога, справді духовними, а допомагають підтримувати віру військові капелани. Отець Віктор розповів нам про важливість своєї роботи і як до неї ставляться на передовій.
Капелан – військовий священник, який духовно опікується бійцями наших збройних сил. Для отця Віктора цей шлях розпочався ще 5 років тому, щойно почали з'являтися штатні посади у частинах. У 2017 році він став наймолодшим капеланом України.
Взагалі я хотів бути військовим, да, ще як до семінарії, да, але обрав шлях як духовності. І коли була пропозиція піти капеланом, да, я погодився і пішов. В той час, коли прийшов, мені було 25 років. Були курси, да, там, де нас навчали як медичної служби і військових якихось там знань і навичків. Буквально там, можливо, пару тижнів. Ну, так, були мінімальні курси.
Наразі у духовних закладах планують впроваджувати спеціальну підготовку для військових капеланів. Отець Віктор розповів, що виїжджати в зону бойових дій почав одразу, як заступив на службу.
Я прийшов на службу 1 червня, і 5 червня я вже поїхав в зону, тоді ще АТО було, да, ну, в ООС. Те, що було раніше, і те, як є зараз, трішки відрізняється, тому що це було далеко від передньої лінії, в принципі, не чув я. Да, були хлопці на позиціях, щось бачили, щось там, щось далеко чули. Да. А зараз це трошки по-іншому.
24 лютого вже о 6 ранку отець Віктор був у військовій частині та чекав розпоряджень. Зараз він щодня виїжджає на передову до наших військових. Завжди привозить необхідні речі або смаколики. Співпрацює із волонтерськими організаціями і з небайдужими людьми, які передають важливе для фронту. З військовими спілкуються на різні теми.
Наприклад, сьогодні та я буду їхати до хлопців, везу сьогодні їм мішки для укріплення бліндажів і пленку. Да, і так буває кожного разу щось різне.
Попереднього разу я віз їм продукти харчування, якісь смаколики, да, які нам волонтери підвозять. Сідаємо в окопі під певні вибухи і спілкуємось.
Військові капелани відповідають за духовну підтримку. Їхня роль важлива та відповідальна. В умовах постійних бойових дій така допомога неоціненна, адже гарний моральний стан наших захисників наближає нашу перемогу.
Як би не було складно, у світі завжди є добрі люди. В Запоріжжі волонтери з далекої Шотландії пригощали мешканців міста піцею, влаштували цілий концерт і далі обіцяють підтримувати українців у різних населених пунктах.
Запальні танці, гучна музика та соковита піца. На вулиці Лізи Чайкіної, що у Заводському районі, українські волонтери разом із іноземними партнерами влаштували свято для містян та вимушених переселенців. Як зазначають активісти, у ці нелегкі для країни часи вони всебічно намагаються допомогти суспільству відволіктись від буденності війни. Зокрема, подорожують містами України та годують усіх охочих.
Ми у всіх районах города організували такий захід з дитячою анімацією, з безкоштовною піцею, щоб люди трішечки розслабились, якщо так можу сказати, під час війни. Немає різниці, це тільки мешканці чи це внутрішньо переміщені особи. Ці люди хочуть годувати усіх бажаючих, усіх, хто потребує, хто хоче допомогти, хто хоче сказати дякую за цей візит, за цю підтримку. Це дуже важливо для них.
З перших днів повномасштабної війни руку допомоги постраждалим українцям простягнули друзі із Шотландії. Зокрема, волонтери благодійної організації Shivon Trust розгорнули пункти харчування на кордоні з Польщею, годували та забезпечували усім необхідним людей, котрі виїжджали з країни. Днями такий благодійний марафон завітав і до Запоріжжя.
We come to Ukraine to try and bring a little happiness.
У ці важкі для країни часи ми вирішили приїхати до вас, аби зробити українців щасливими та відволікти від того жаху, що коїться останнім часом. Ми хочемо підтримати ваш народ, адже ця боротьба, вона наша, наша спільна. Для цього ми їздимо Україною, слухаємо музику, пригощаємо людей піцею, адже це одна з найулюбленіших страв багатьох. І робимо це безкоштовно. Робимо, аби усі могли відпочити. Моя команда – це волонтери з Шотландії, Америки та інших країн. Ми вже кілька днів у Запоріжжі, і нам тут дуже подобається. Люди неймовірні, культура неймовірна. Я люблю Запоріжжя.
У Запоріжжі охочих посмакувати піцу від шотландських друзів було чимало. Містяни кажуть, завдяки такому заходу вдалося не лише зарядитись позитивом та гарним настроєм, а й посмакувати смачною стравою.
Дізнався через знайомих, мені повідомили, що тут можна отримати піцу, та я вирішив прийти сюди.
З ким ти сюди прийшов?
З друзями.
Чим вас сьогодні пригощають? Розкажіть. А, піцею.
Піца з сиром.
Я з друзями здесь.
Я тут з друзями. Про це місце дізнались з соціальних мереж, що тут будуть аніматори та роздавати безкоштовно піцу. І ми вирішили прийти сюди трохи відволіктись від напруженої ситуації в країні. Я вважаю, що такі заходи на волонтерських засадах у нагоді, тому що і для дітей це весело, і дорослим цікаво.
Загалом за 6 місяців шотландські партнери приготували понад 250 тисяч піц. Як зазначають іноземні друзі, стравами пригощають не лише внутрішньо переміщених осіб та містян, але й відвозять на передову для українських захисників.
Чи мають отримувати волонтери гроші чи іншу винагороду за свою допомогу? В рамках нашого нового проєкту ми провели опитування.
За даними ООН, приблизно кожен сьомий мешканець нашої планети є волонтером. Таких майже мільярд. Це дуже різні люди з різними професіями, статками, інтересами та цілями, але всі вони мають спільну цінність – небайдужість до того, що відбувається навколо. Чи мають волонтери отримувати винагороду за свою роботу, чи щирого дякую буде достатньо? З таким питанням ми звернулись до запоріжців.
Ці люди тратять свій час, тратять свої ж кошти. Ну, а час – це саме велике, що може бути, що саме дорожче стоїть. І вони за це нічого не хочуть. Тому їм треба, щоб їх винагородили, тому що вони самі не візьмуть ці кошти.
В моем понятии волонтер.
В моєму розумінні волонтери – це ті, хто роблять свою справу за велінням серця, від душі.
Звичайно, люба праця викликає якусь винагороду. Да? Звичайно, мабуть, і треба щось людям платити.
Возможно, винагороду.
Можливо, потрібна винагорода. Люди допомагають, дуже сильно допомагають, я вважаю.
Ну, потому что они много дел делают.
Вони багато справ роблять. Що ж вони безкоштовно повинні це робити?
В умовах воєнного стану, мабуть, всі повинні якось допомагати армії, але ж ну, якщо волонтери взагалі не мають ніякої роботи і волонтерять, то я вважаю, що якийсь кошт повинен бути.
Они помогают жителям.
Вони допомагають жителям міста Запоріжжя і тим, хто є біженцями. Я вважаю, що можна їм платити.
Якщо люди хочуть віддячити тим, хто допомагає, то я думаю, що не зайвим буде їх віддячити цим. Але це не обов'язково має бути оплачуватися.
На мій погляд, це добровільна робота і дякую, буде достатньо.
А що з цього приводу думають експерти, юристи, політологи та громадські діячі? Актуальні питання, відкрита дискусія, аргументи за і проти у проєкті «Нові правила». Дивіться в ефірі телеканалу «Алекс» з понеділка по п'ятницю о 18:00.
Ми вдячні за увагу і довіру. Якщо маєте можливість і бажання підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. А поки що ми і всі українці щодня відзначаємо свої перемоги, щодня наближаємо звільнення від ворога усіх своїх територій і щодня кажемо: все буде Україна!